Відлитий зі сплаву міді та олова на гранітному п'єдесталі бюст одному з лідерів ес ер ес ер Леоніду Брежнєву вже майже півстоліття стоїть у центральному сквері Кам'янського. У дві тисячі шістнадцятому пам'ятник потрапив під закон про декомунізацію і мав бути демонтований. Проте бронзовий генсек і досі височіє над містом. І це дуже обурює патріотично налаштованих активістів.
При Брежнєві процвітали м, психлікарні, які були страшнішим покаранням, ніж тюрми для інакомислячих. Знищення всіх шістдесятників, усе це припадає на часи правління нашого великого земляка.
Попри те, що Брежнєв родом із Кам'янського, краєзнавиця Любов розповідає, він зрусифікував майже всі школи рідного міста і більше для батьківщини нічого не зробив. Водночас його особу в Кам'янському чомусь завжди оспівували.
Всі з'їзди, все, щоб не було, посадили дерево. Спасибо Леоніду Іллічу. Все, що в місті робилося, збудувалося, перебудувалося чи зробилося, усе було лично, большое спасибо лично Леоніду Іллічу. Що це? Культ особи?
Неодноразово активісти подавали петиції з вимогою прибрати бюст, але вони не набирали необхідну кількість підписів. Водночас міська влада на місці пам'ятника планувала відкрити музей просто неба. Проєкт затвердили на сесії, проте в життя так і не втілили, а потім і зовсім скасували. Зараз же, кажуть у міськраді, коштів на демонтаж погруддя в бюджеті немає.
Якщо ми зносимо пам'ятник, ми повинні облаштувати це місце. Не просто в центрі міста змістити пам'ятник і залишити там руїни. Потрібно його буде облаштувати, це місце, подумати, як можливо розробити якийсь проєкт. Ми його винесли із пам'яток культурної спадщини. На сьогодні він є об'єктом благоустрою.
Наразі гроші на утримання бюсту не виділяють. Питанням декомунізації пам'ятника обіцяють зайнятися вже після війни. А бронзового Брежнєва з радістю приймуть у музеї історії міста.
Ми можемо його використовувати як один із символів тоталітарної епохи, ну і проводити лекції, вести пропаганду стосовно тоталітарного минулого нашої держави.
А от у кам'янчан думки щодо пам'ятника радянському генсеку різняться.
Я тут все время живу.
Я тут весь час живу, я його весь час бачу. Він завжди був символом міста, коли б не приїхав. Назва міста змінилась, але коли скажеш, що це батьківщина Брежнєва, то всі знають місто.
Його треба знести і все. А тому що декомунізація, закон, законодавство чинне. Ну, в музею, там місце.
Та нехай стоїть, він же наш земляк, поэтому нехай стоїть.
Я за те, щоб його прибрали. Остатки, скажімо так, совєтського прошлого нашого.
Вони нам не потрібні зараз.
Він не- мені не приносить ні пользи, ні вреда. Стоїть собі да і все, як символ нашого города. Він вроді би уроженець нашої землі. Мені, мені без разниці.
Активісти ж обіцяють і далі вимагати у місцевої влади нарешті виконати закон, аби тоталітарний радянський спадок остаточно відійшов на звалище історії разом із погруддям Брежнєва. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.